Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. Кажуть, в Україні з давніх пір понині здоровенькі були. Сьогодні ми поговоримо з вами про наше рідне місто Запоріжжя, про улюблені куточки міста. Запоріжжя – це місто, що було легендою ще задовго до того, як стало колискою козацтва. Це тут проходив славнозвісний коридор для торговців і мандрівників усіх народів. Запоріжжя – місто на Дніпрі. Колись давно на цьому місці була заснована фортеця, яка отримала назву Олександрівська, через що наше місто називалося Олександрівськ. Але згодом було перейменовано у Запоріжжя, тому що стоїть на Дніпрі, де були і є великі каміння, які називали порогами. Тобто місто за порогами. Звідси і пішла наша назва міста. У кожного міста є своя символіка – це герб та прапор міста. Прапор являє собою прямокутне полотнище малинового кольору, колір козацьких прапорів пролитої крові в боротьбі за свободу і незалежність України. У центрі прапора зображений герб міста. Герб міста – щит пересічений. У верхньому зеленому полі дві перехрещені рушниці. В нижньому малиновому чорний лук з трьома стрілами вістрями вниз. Рушниці та малиновий колір вказують на козацьку звитягу, підкреслюють сучасну назву міста. Лук означає боротьбу проти татар. Запоріжжя – зелене місто. Вулиці, парки і площі міста утопають в бурхливо квітучій зелені. На березі Дніпра багато тінистих алей. Відразу за Дніпрогесом розташований так званий соцгород, царство архітектурного стилю, будинку з ліпниною, колонами, портиками і фонтанами у безкрайніх дворах. Визначна пам'ятка Запоріжжя – концертний зал імені Глинки з його спокійною, величною, строгою архітектурою. Прикраса міста – Запорізький український музично-драматичний театр імені Магара з його величним колонним фасадом. Витончена підкова Дніпрогесу гарна у будь-якому ракурсі. По обидві боки від неї розташувалися парки. Тихий парк металургів на лівому березі і парк енергетиків з розкидистими кронами лип і тополями на правому. У межі міста розташований рідкісний по своїй красі заповідник острів Хортиця, національна гордість України. Острів Хортиця – унікальне об'єднання флори і фауни, по праву вважається зеленою перлиною Дніпра. На Хортиці в мініатюрі є всі ландшафтні типи, характерні для України – степ, ліс, лісостеп, плавні, луги, а в північній частині острова – скелясті гори. Дуже різноманітний рослинний світ острова. Південна частина Хортиці – зона абсолютної заповідності. З містом острів сполучають мости Преображенського, одні з найкрасивіших мостів в Європі.
Напередодні третього тисячоліття в Запоріжжі почалося оновлення. Відреставровані фасади споруд нової частини міста наново відкрили городянам свою красу. Реконструйований бульвар Шевченка навпроти мерії і прилеглий парк стали улюбленим місцем прогулянок. Рідко можна зустріти, що пам'яткою міста було дерево. Але це не звичайне дерево, а справжнісінька ботанічна пам'ятка, що й має назву Національне дерево України. Дубу близько сімсот років. За легендою, саме під Запорізьким дубом козаки писали листа турецькому султану. Гості міста неодмінно в захваті від кінного театру «Запорізькі козаки», який розташувався на легендарному острові Хортиця. Коні, колоритні наїзники в козацькому ладу, ігри, пісні, танці – це незабутнє видовище. Місто дуже вдало розташоване з географічної точки зору, оскільки знаходиться на перехресті великих транспортних шляхів усіх видів транспорту. В Запоріжжі перехрещуються великі автомобільні, залізничні, водні та повітряні шляхи, що дає змогу не тільки швидко та комфортно дістатися нашого міста, а й пересуватися його вулицями.